З кожним новим повідомленням про обстріли та ядерні погрози від диктаторів світ опускається все глибше. Буквально. У США зводять бункери за сотні мільйонів доларів. У Фінляндії влада підготувала укриття майже для всього населення. А Німеччина і Польща терміново відновлюють старі і будують нові бункери. І поки людство готується вижити у апокаліптичних реаліях, питання стає все більш актуальним: хто зможе врятуватись, коли світ згори вибухне? У Сполучених Штатах про свою безпеку точно зможуть подбати найзаможніші люди. Адже ще в січні американська компанія Safe представила план будівництва розкішного бункера Ейрі на випадок апокаліпсиса. Там зможуть розміститися 625 осіб, які заздалегідь придбають собі місце вартістю 20 мільйонів доларів. Адже крім матраців з ефектом пам'яті та мармурової підлоги, цей розкішний бункер надасть гостям неперевершений набір зручностей, включно з кількома ресторанами, критим басейном, боулінгом і скеледромом. Особлива увага в бункері приділяється і медицині. Компанія обладнає там медичні центри з інструментами на базі штучного інтелекту. Оскільки Ейрі розташований глибоко під землею, стіни та стелі у приміщеннях будуть інтерактивними, щоб створити ілюзію чудового вигляду за вікном для зняття психологічної напруженості. І хоча це сховище за випадком обставин розташовано неподалік від Вашингтона, президент США Дональд Трамп має власне укриття – комплекс Шаєнн-Маунтін, розташований на глибині 600 метрів під скелястими горами в Колорадо. Уявіть собі, це укриття зможе витримати ядерний вибух потужніший, ніж у Хіросімі. Комплекс було збудовано ще у розпал Холодної війни як резервний командний центр для Збройних сил США та Канади, щоб забезпечити безперервність роботи уряду й армії, незалежно від того, що станеться на поверхні. На той час його будівництво обійшлося в понад 140 мільйонів доларів, що еквівалентно більш ніж 1 мільярду доларів сьогодні. Усередині комплекс функціонує майже як самостійне місто. Має власні енергетичні системи, водопостачання, запаси їжі і житлові приміщення для персоналу. Усе спроєктовано так, щоб люди могли жити та працювати там протягом тижнів або навіть місяців, не виходячи назовні. І навіть якщо інфраструктуру на поверхні буде зруйновано, співробітники всередині Шаєнн-Маунтін зможуть підтримувати зв'язок із військовими частинами, урядовими структурами та союзниками у всьому світі. Безпека комплексу надзвичайно сувора. Гігантські броньовані двері, укріплені стіни та передові системи фільтрації повітря захищають від хімічних, біологічних, радіологічних і ядерних загроз. Експерти вважають, що у випадку масштабного конфлікту з ядерними ударами комплекс Шаєнн-Маунтін буде одним із найнадійніших місць у США. А зараз об'єкт постійно перебуває під наглядом і готовий до миттєвої реакції у разі надзвичайної ситуації. Однак техномільярдери також не відстають у будівництві укриття класу люкс. Кажуть, що Марк Цукерберг почав будувати ранчо Кулао площею 5,5 квадратних кілометрів на гавайському острові Кауаї ще у 2014 році.
І хоча про це відомо переважно з чуток, а минулого року засновник Фейсбуку на питання, чи будує він бункер, відповів категорично ні. Проте погодьтеся, називати підземне приміщення площею близько 500 квадратних метрів маленьким підвалом дещо підозріло. До того ж, як з'ясувалося пізніше, Цукерберг витратив близько 110 мільйонів доларів на придбання 11 об'єктів нерухомості у місті Пало-Альто в Каліфорнії з підземним простором у 650 квадратних метрів. Схожі чутки ходять і про деяких інших мільярдерів з Кремнієвої долини. До прикладу, Рід Гофман, співзасновник LinkedIn, стверджує, що майже половина супербагатіїв готуються до кінця світу, а популярним місцем для будинків із бункером є Нова Зеландія. Воно й не дивно, адже за заявою Ені Якобсен, авторки книги «Ядерна війна. Сценарій», саме Австралія та Нова Зеландія – це єдині регіони, де можливе виживання людства в разі повномасштабної ядерної війни. Однак, схоже, техномільярдери бояться не так ядерки, як стрімкого розвитку штучного інтелекту. Принаймні на такі роздуми наштовхують заяви співзасновника OpenAI Іллі Суцкевера. Компанія ще у 23-му році випустила чат-бот ChatGPT, яким користуються сотні мільйонів людей у всьому світі. А зараз розробники працюють над його оновленням. Причому вже улітку цього року Суцкевер заявив, що вчені близькі до розробки загального штучного інтелекту, етапу, на якому машини досягають рівня розуму людини. Суцкевер жартома запропонував колегам викопати підземні укриття для провідних вчених компанії до того, як цю потужну технологію випустять у світ. Можливо, це було попередження, адже ми знаємо, що в кожному жарті є доля правди. Але що стосується звичайних смертних американців, на колишньому складі боєприпасів у Південній Дакоті компанія Vivos Group переобладнала 575 складських приміщень у бункери, які можна орендувати. Клієнти сплачують 55 тисяч доларів авансом за 99-річну оренду, а також щорічну плату в розмірі близько 1 тисячі доларів за порожню, хоч і захищену будівлю. Щодо Європи, яка останнім часом та й робить, що нарощує власну оборонну спроможність, то найбезпечнішою країною можна вважати Фінляндію, адже там влада підготувала укриття, які вмістять ледь не всіх жителів країни. Так, у 50,5 тисяч укриттів, котрі безперервно будувалися ще після війни з Радянським Союзом у 39-40 роках, можуть одночасно розміститися 4,8 з 5,5 мільйонів фінів. При цьому практично всі сховища можуть витримати навіть ядерний удар. Такий високий рівень безпеки гарантував закон, відповідно до якого у кожному фінському житловому комплексі площею понад 1200 квадратних метрів облаштовано укриття. А в самій столиці Фінляндії значно більше сховищ, аніж мешканців. До того ж, найбільший бункер розташований у Гельсінкі на глибині 20 метрів та вміщує 6 тисяч осіб. Там люди можуть виживати навіть при ядерному ударі. Звісно, його утримання дороге. Однак у мирний час притулок використовується як тренажерний зал, дитячий ігровий майданчик, хокейне і гандбольне поле та парковка підземного типу. А в разі використання за призначенням тут є план увімкнення аварійного мобільного зв'язку. Є навіть свого роду розклад нормального життя в особливих умовах: 8 годин роботи, 8 годин сну та 8 годин дозвілля. А також забезпечено можливість працювати школам та лікарням.
Проте про харчування та власні зручності мешканці мають подбати самі. Також доведеться відмовитися від розкоші прийняття душу. І це приймають, оскільки йдеться не про комфорт, а про виживання в разі небезпеки. Наступним лідером за кількістю та якістю сховищ є Швейцарія. Ця країна може забезпечити притулок для 75% свого населення, адже там є приблизно 360 тисяч бункерів. Однак, якщо ж говорити про протиядерні укриття, то навіть споруди високої якості не зможуть забезпечити 100% захист.
Жодне укриття не захистить нас від прямої ядерної атаки. Найміцніші споруди цього типу можуть забезпечити безпеку, якщо удар станеться не ближче, ніж за кілометр від укриття. Важко спроєктувати укриття для прямого влучання ядерної зброї. Його довелося б проєктувати дуже глибоко під землею, а це було б жахливо дорого.
Щодо Німеччини, то ситуація трохи гірша. Для порівняння, із 2000 укриттів залишилося лише близько 600, в яких місць вистачить приблизно на 480 тисяч людей. Тобто одне місце на 174 мешканців. Точніше, так було. Із середини 90-х років дедалі більше сховищ залишили на призволяще, а з 2007 року їх офіційно припинили утримувати через шалені фінансові витрати. Однак нещодавно у Німеччині Асоціація міст і муніципалітетів закликала ухвалити федеральний проєкт ремонту бункерів вартістю мільярд доларів для захисту населення від можливої війни. Тож зараз німецький центр захисту з Мюнхена підтверджує шалений попит на будівництво бункерів. За даними видання Білд, 10% нових будівель будуються зі сховищами, а у приватних помешканнях на укриття переобладнують підвали, бо для цього спеціальний дозвіл не потрібен. При цьому вартість приватного бункера у Німеччині стартує від 30 тисяч євро. Також на державному рівні відновлюють старі укриття і готуються будувати нові у Польщі. Дані пожежної служби свідчать про те, що бомбосховища в Польщі можуть вмістити лише 300 тисяч осіб, а це менше 10% населення країни. Однак, за даними видання ТВП «Інфо», найпростіші укриття розраховані на майже 50 мільйонів людей. За словами заступника міністра внутрішніх справ Польщі Веслава Леснякевича, країна перебуває на останній стадії підготовки програми захисту населення, в якій гарантуються кошти на ремонт і будівництво бункерних споруд. А міністр національної оборони Владислав Косиняк-Камиш оголосив, що польська армія вже придбала техніку, завдяки якій вони зможуть швидко будувати об'єкти інфраструктури, зокрема й укриття. От де на європейському континенті не думають про укриття, це у Британії. Там бункери і сховища оглядають лише на туристичних екскурсіях. Це й не дивно, адже під час Другої світової війни тут не точились бойові дії, однак прилітали німецькі ракети. За словами архітекторки Олени Цимбалюк, яка живе і працює у Великій Британії, наразі там ніхто не планує будувати підземні укриття в нових будинках.
Тут складна історія з землеволодінням. Навіть якщо придумати примусове виділення місця в межах якогось об'єкту, типу подвійного призначення, на це підуть роки, щоб проголосували. Ніхто і пенса не дасть, щоб на цінній території побудувати бункер. Є бункери старі, на кількасот людей, але зараз там просто водять на екскурсію.
Загалом, за даними дослідницької групи Сабтерранія Британіка, в країні є 284 ядерні бункери. Науковці вважають, що найкраще збереглося сховище, яке є колишньою станцією ядерного моніторингу в Лінкольнширі. Той був побудований у 64-му році поблизу міста Голбіч і обслуговувався членами королівського корпусу. Але згодом був закритий у 91-му і зараз функціонує лише як музей. Але якщо казати про столицю, то найвідомішими із усіх бункерів у Лондоні є урядові військові кімнати, підземний штаб, де збиралися прем'єр-міністр Вінстон Черчилль і його кабінет. Цікаво, що він почав функціонувати лише за тиждень до вторгнення Німеччини до Польщі у вересні 39-го року. Укриттям слугувало і метро. Лондон Транспорт свого часу побудував глибокі протиповітряні укриття під кількома станціями. Кияни також мають змогу ховатись у метро. До того ж, ми маємо найглибшу в Європі станцію – Арсенальну. Збудована у 60-му році, станція закладена на глибині 105,5 метрів. Це на 47 метрів глибше за станції Лондона. Платформа вкопана безпосередньо в гранітний моноліт, а товща породи над нею близько 70 метрів. За розрахунками, це дозволяє витримати навіть ядерний удар. Але глибина не єдина перевага Арсенальної. У надрах станції сховані три секретні тунелі. Один веде до старого військового бункера, другий до архіву, а третій до резервної шахти. За радянських часів усі ці об'єкти створювалися на випадок війни. Будівництво велося таємно, а службові проходи маскувалися під побутові об'єкти – бойлерні цехи, вентиляційні шахти. Сама станція обладнана величезними герметичними металевими дверима, які здатні витримати надвисокий тиск. І у разі небезпеки саме вони перекриють вхід і перетворять Арсенальну на захищене сховище. Тому київський метрополітен офіційно визнає станцію укриттям у разі надзвичайної ситуації. А в умовах посилення ядерної загрози з боку КНДР влада Сеула планує до 28-го року побудувати перший у місті цивільний бункер, здатний витримати ядерну атаку. Цей бункер розміщений у підвалі житлового комплексу, займатиме площу близько 2000 квадратних метрів. Сховище зможе одночасно вмістити до 1020 осіб і буде обладнане для виживання в 14 днів. Загалом Південна Корея має близько 19 тисяч бомбосховищ по всій країні, понад 3200 з них у Сеулі, але переважна більшість не призначена для захисту від ядерних, хімічних чи біологічних атак. Укриття здебільшого розташовані на станціях метро або в підвалах та паркінгах приватних квартир і комерційних будівель. Як ви бачите, світ активно готується до кінця світу, але не до миру. Та жодні стіни підвалу чи люкс-бункеру не гарантують абсолютної безпеки, якщо світ продовжить рух до самознищення. І, схоже на те, будівництво під землею просувається швидше, ніж спроби домовитися на горі.